Маю от такий принтер. І до останнього часу він мене не підводив. Отут сталася якась проблема. Зараз продемонструю. Зробимо ксерокопію. Все зелененьке, все працює, все мігає, все крутиться. І ось така помилка. І там застряг листок. Якщо зробити типу ми відкрили, воно одразу нам видає два аркуші. От така проблема. І от він знову хоче друкувати. Духи в інтернеті кажуть, що проблема при такому затягуванні аркушів, проблема з ось тут з концевиком, чи як він там називається. Ну, коротше, зараз будемо розбирати, покажу. Якщо одразу б два листка брало, то потрібно було б цю площадочку гумову ремонтувати. З цим ніби все окей. Ну що, будемо розбирати, продовжимо. Ось так ми підрозібрали. Зняли лотки, зняли передню панель, зняли ліву панель бокову. Так, ось ми маємо таку картину. Зараз нам потрібно відкрутити ось оці всі там шурупи, чи це саморізи, не зрозуміло. Потім відкрутити ось оцю деталь, і нам покажеться ось отут те, що нас цікавить. Відкручую і продовжуємо. Відкрутили шурупи. Відкручувати потрібно тільки ось такі, які пронумеровані. Ось маємо номер. Ось так буде краще видно. Так, отут їх 6 штук, це останній. Знімаємо. І далі нам потрібно буде ось оці відкрутити. Зняли ми велику пластину, мотор, від'єднали всю електроніку. Ось оцим шлейфом було підключено. Зараз нам потрібно буде дістатися до цього соленоїда. Тут все залишаємо в покої, відкрутимо цього шурупа і будемо розбиратися, що у нас тут за цим соленоїдом. Дістали ось цей соленоїд. І тут у нас ось така картина. Тобто ця пластина не одразу відходить. От вона, бачите, якийсь час тримається. А має одразу відходити.
Зараз знімаємо її, знімаємо цю пружинку, кладемо в сторону і будемо працювати з самим соленоїдом. Там є гумова підкладочка, її потрібно обезжирити, так само обезжирити саму пластину і, можливо, наклеїмо скотч, щоб вона одразу от відходила. На швидкоруч зробили таку тему, сюди приклеїли скотч, сюди ізоленти, шматок. Ну, ніби все має бути нормально. Ставимо все назад, перевіряємо. Підзібрали принтер, лоток з папером на місці, замість цього ось датчика викрутка. Тут у нас все ще не зібрано. Зверху зелений, значить готово. Робимо копію аркуша, що у нас знаходиться там на поверхні. Там звіт. Натискаємо. Як бачимо, помилки немає, проблема вирішена. На цьому відео з цим питанням можемо закінчити. Я буду далі скручувати, збирати принтер. А ми з вами прощаємося до наступного відео. Підписуємося, кому цікаво.